Привіт! Я Пиріжок, ваш гід у світі онлайн-торгівлі. І сьогодні я розкажу вам, як зареєструватися на маркетплейсі Umall ua. Для цього на головній сторінці сайту натискаємо кнопку "Почати продавати". Вводимо свій І П Н для ФОП або Є Д Р П О У для юридичних осіб. Додаємо імейл чи номер телефону і придумуємо надійний пароль. Далі вводимо перевірочний код, придумуємо назву нашому магазину, завантажуємо логотип, доповнюємо контактні дані. Після цього натискаємо кнопку "Відправити на верифікацію". Ознайомлюємося з договором у своєму особистому кабінеті і підписуємо його за допомогою сервісу "Вчасно" або у паперовому вигляді. Наш інтернет-магазин на маркетплейсі Umall ua вже майже готовий до старту. Також в кабінеті продавця ми можемо завантажити товари, обрати зручні методи доставки і оплати, вказати графік роботи та багато іншого. Бажаю вам неймовірних продажів на Umall ua, маркетплейсі твоєї країни.